Вітаю на каналі Культ Пива. Багато хто з вас скаже, що цей випуск про пиво без самого пива, тому що сьогодні це пиво буде безалкогольне. Максимальна кількість жартів про гумових жінок в коментарях. Поїхали! Чесно скажу, трошки хвилююсь, трошки забув, як це бути в кадрі, забув, як це знімати для вас випуски, тому що в січні і в лютому вимушений був трошки підлікуватися антибіотиками. І ви знаєте, звичайно ж, не можна було вживати алкогольні напої, однак лікар дозволив у невеликих кількостях безалкогольне пиво. А хто з вас слідкує за моїми соціальними мережами, зокрема за моїм Антаптом, вони тут зараз ось тут будуть, ось тут, той побачив якусь шалену активність по споживанню мною алкогольного, безалкогольного... Бе-бе-бе. Ти знаєш, як влітку після літа в школу повертався і щось написати треба, і ти наче в тебе, не знаю, руки собаки покусали. Взагалі не можу з думками навіть зібратися. Не скажу я, що в період вживання цих антибіотиків я прям сумував, мені було погано, в мене була якась ломка за пивом. Однак, знаєте, ну, футбольний сезон в самому розпалі, Бундесліга, Ліга чемпіонів. І якось з чаєм дивитись футбол мені не дуже-дуже подобається. Тож було прийнято рішення в цей період споживати безалкогольне пиво. І що з цього вийшло, ви бачили по моєму антапту, дуже багато його випив, дуже різні оцінки ставив. І я сьогодні вибрав свій топ шість безалкогольного пива саме на сьогоднішній день. І ми з ним зараз познайомимось. В цьому випуску не буде конкретних місць, це просто набір шести найкращих безалкогольних пив, на мою думку, на сьогоднішній день, і не буде відповідних категорій, просто познайомимось з ними. І, ви знаєте, розпочнемо ми з пива, яке вже з'являлось у наших випусках, це пиво clausthaler. Отже, це топова німецька пивоварня, вона входить до дуже-дуже великого концерну, і вона е, знаменита тим, що вона займається виробництвом виключно безалкогольного пива. Вони дуже-дуже хвастаються своєю надсекретною, надсучасною технологією, яку нібито ніхто не знає. До речі, хто ще не знає, якими технологіями виготовляється безалкогольне пиво, чому воно таке е, зачасту солодке, чому воно дуже-дуже часто вам якимось здається приторним, газованим або пахне в ароматі, ви відчуваєте якусь вареність, повертайтесь обов'язково до того нашого першого випуску про безалкогольне пиво. Отже, давайте так, якщо цей випуск набирає тисячу вподобайок, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал та ставте дзвоники, то зробимо окрему, окремий випуск в рубриці «Знайомство» про цю пивоварню, тому що у них дуже-дуже широка лінійка. Коли я побачив, що безалкоголка буває dry hop, тобто сухе, сухо охмелена, я такий, ого, я повинен це спробувати. І саме це пиво під футбол мені дуже-дуже залетіло як безалкогольний варіант. Е, Мені подобається формат нуль три, тому що якщо ви його нальєте і будете дуже-дуже довго пити, то ви в ньому також розчаруєтесь. Коротше, щось дуже довго я про нього розповідаю. Охмелення відбувається е, хмелем каскад. Дуже мені здається, що це буде всім вам до вподоби. Хоча, знову ж таки, безалкоголка – це така безалкоголка. І я вже відчуваю ці аромати.
Друзі, всліпу я б не сказав би вам, що це дійсно безалкоголка, тому що в ароматі відчувається і цитрус, в ароматі відчуваються якісь потужні такі квіти. Це дуже-дуже яскравий аромат. І ви знаєте, потім, вже коли ви зробите ковток, то дехто з вас може визначити, що це безалкоголка, а дехто подумає, що це просто гарний охмелений лагер, але трошечки на мінімалках. На смаку ви вже можете відчути, що щось, якийсь компонент у цього пива тут відсутній, і це, звісно, алкоголь. Хоча він не солодкий, він не приторний. Трошки таке враження, знаєте, що це там хопі лагер від Вольфа Енгельман, або там від Варвар Хопі Лагер, який відкрили, налили і залишили, і він трошки-трошки звітрився. Але це дуже класно, дуже смачно і дуже потужно. Це дійсно для мене відкриття у світі безалкогольного пива. Нефільтроване пиво, нічого зайвого тут нема, вода, ячмінний солод, хміль, екстракт хмілю, дріжджі. Dry hopped означає те, що на більш пізніх етапах варіння вже додавали сюди хміль, який, про який написано на етикетці. Ціну ви зараз його побачите. Як на мене, ця ціна адекватна. Хто не куштував, обов'язково купуйте, дегустуйте і пишіть коментарі, як вам цей продукт. Ну що, наступний претендент, і не дарма з'являється оцей мій один з найулюбленіших за формою та дизайном келихів від двадцять вісімдесят п'ять, тому що це безалкоголка саме від цього виробника двадцять вісімдесят п'ять нуль. Скажу вам по секрету, цей випуск повинен був називатися топ п'ять, однак вже на останніх там днях лікування в нас в Дніпрі я знайшов в одному з закладів саме цю безалкоголку, купив її, придбав, і вона мені дуже-дуже сподобалася. Я такий, ну окей, буде топ шість. Ціна, звичайно, така досить всрата, але нічого я не пожалкував, хотілося спробувати, і мені це дуже-дуже сподобалось. Також застосована тут оця технологія сухого охмелення. Вони одразу вказують, що тут навіть гіркота на рівні двадцять, і я вважаю, що це виправдано, і воно дійсно так і буде. І вони вказують, нагадую, що дійсно безалкогольного пива не існує. Тут пів відсотки алкоголю. Ну що, поїхали. Я пив цю безалкоголочку лише одного разу. І ви знаєте, мабуть, от мене спіймало на крючок саме оцей dry hop. Спробуємо аромат. Друзі, на ароматі це, до речі, це у нас просто безалкогольний світлий ель. Що вам скажу? На ароматі ви коли пробуєте, то мені може здатися, що це просто звичайна якась іпаха або звичайна там не іпаха. Це дуже цитрусово, дуже хвойно і дуже одночасно щось таке віддалено якимось і лаймом віддає, і грейпфрутом.
І я вперше, до речі, коли її налив, я потім таки ще раз перевірив, тому що я декілька представників від цієї пивоварні купував, і дизайн у них там на всіх банках майже схожий, там відрізняється лише от цими цифровими позначеннями. І я навіть подивився, чи те я налив, тому що це, ну, явно не аромат безалкогольного пива. Дуже грайливо, дуже насичено, і ви знаєте, дійсно відчувається гіркота, вона тут мені здається більш насиченою та більш відчутною, ніж у попереднього представника. І ви знаєте, ну так, трошки воно уходить в якусь таку цитрусову лимонадність, якщо можна так сказати. Тобто трошки ви вже на посмаку будете відчувати, що це, мабуть, щось безалкогольне. Однак перші враження, перші ковтки – це дуже смачно. Нагадую, в першій частині ми балувались тим, що ми порівнювали від одного виробника алкогольний варіант з безалкогольним варіантом. І це, ну, майже нереально зробити так, щоб вони відповідали, були там ідентичні один одному. Однак ми намагалися все ж таки це віднайти. І я згадую, що для мене було дуже-дуже великим розчаруванням от саме безалкогольна ай пі ей від BrewDog. Я був впевнений, що вона у них буде топова, тим паче у неї там ціна просто якась захмарна. Але для мене було відкриттям, чому двадцять вісімдесят п'ять зміг зробити таку круту насичену безалкоголку, а BrewDog ні. Ну, дамо BrewDog другий, третій шанс, вони на це, думаю, заслуговують. двадцять вісімдесят п'ять сюди хміль не пожалкував, приклав, мені здається, всю душу для створення цієї безалкоголочки. І наступного разу, коли захочу безалкогольного пива, я буду мати це на увазі, і ви також обов'язково це спробуйте. Так, звичайно, тут є великий-великий жирний мінус – це ціна. Однак, друзі, коли ви хочете подивитись футбол з пивом, то ціна – це вже питання другорядне. Ну що, зараз вже третє пиво буде, а я, як то кажуть, ні в одному глазу. Дуже мені це подобається. І ви знаєте, ви, звичайно, пишіть оці коментарі там про гумових жінок, про те, що безалкогольне пиво – це моча, і воно не потрібно. Але, в принципі, ну, скажімо так, купа може бути ситуацій, коли воно вам буде у нагоді. Ну, по-перше, класична ситуація, коли ви їдете там кудись в гості, там на день народження, на вечірку, на якесь свято. І я ненавиджу цю ситуацію, коли ви в компанії єдина людина з водійським посвідченням, з машиною, і ну просто від вас залежить оця логістична операція, як ви будете доставляти людей з точки А в точку Б. Тому ви не можете пити пиво. По-друге, та ситуація, яка була от у нас з Аліною, що ти там п'єш антибіотики і хочеться під якийсь привід все ж таки випити пива, ну, подобія пива. Ну, знову ж таки, ви ж маєте на увазі, що мова йде про не коли у вас там грип, чи застуда, чи коли ви там, не знаю, не дай Бог, під ШВЛ лежите і п'єте пиво, як советують деякі всраті сайти. Дивіться наш випуск і дізнаєтесь, хто це таке там роздає поради, що потрібно теплим пивом лікуватися.
Ну і в принципі, от я згадую, що у Аліни колись був такий період, що вона каже, ну хочеться щось там під бургер або під піцаньку, там під суші щось пиво випити. Однак не хочеться, щоб відчувати алкоголь, не хочеться відчувати оце, коли там тобі вже оці відсоточки алкоголю б'ють тобі по голові. Також нормальний, нормальний варіант. Напишіть ваші ситуації в коментарях, коли ви хотіли або вимушені були пити безалкогольне пиво. Щодо дискусійних питань, там безалкогольне пиво для вагітних жінок, я знаю такі випадки, однак дискутувати на це питання не буду. Отже, дивіться, у мене не дарма з'являється такий крутезний келих з волохатими ногами від компанії lervig, тому що наступний екземпляр у нас буде саме від цієї броварні. Ви знаєте, я б і не брав після того невдалого експерименту з брюдогом безалкогольної ай пі ей, і не брав би іпаху від lervig, однак я побачив, що у них є там серія No Worries там із манго, із ананасом. Я обожнюю ананас, тому не зміг стриматись, взяв у нас тут його купив в Дніпрі, також ціна там захмарна була. Ну, хотілося спробувати. Мені це дуже сподобалось, хоча це більше було просто схоже на ананасовий сік. І я після цього вирішив взяти класичну ай пі ей без якихось там домішків. І мені це також сподобалось. Знову ж таки, хлопці і дівчата з BrewDog, це камінь у ваш огород. Чому одні можуть, а ви такі круті, такі панки і не можете цього зробити. Ну що, дивіться, ось такий, не дуже прозорий. Пінна шапка вже нас покинула. Ви знаєте, аромат тут, знову ж таки, я б не сказав всліпу, що це якась безалкоголка. Відчувається грейпфрут, відчувається якась хвоя, відчувається щось цитрусове. Аліна б сказала, що відчувається мокра цибуля, чомусь так вона це бачить. Однак мені цей аромат дуже-дуже до вподоби. Спробуємо, що на смаку. Відчувається дуже сухо, наче ви п'єте не рідину, а просто ковтаєте повітря. Е, є присутня така терпка-терпка гірчинка, однак тут, на відміну від попередніх екземплярів, е, немає якоїсь карбоні... ну, вона не дуже карбонізована. Е, таке враження, що воно трошки постояло і звітрилось, але на його смак це не впливає. Так, ви знову ж таки відчуєте, що щось пивовар тут забув додати до цього пива, в цьому випадку це відсотки алкоголю. Однак, якщо ви полюбляєте ай пі ей, якщо ви опинились в ситуації, коли хочете випити пиво, і це безалкогольне пиво, чому б ні, для мене це достойний, пристойний варіант. Краще, ніж брати якийсь невиразний там безалкогольний лагер за три копійки, ви знаєте, який там буде смердіти вареною там чимось, вареними якимось овочами, або буде дуже-дуже солодкою просто ніякою водою, то краще вже тоді дійсно чай або каву пити і не обманювати свій організм, що я п'ю пиво, хоч воно і безалкогольне. В цьому варіанті ви хоча б віддалено можете відчувати щось від пива, щось від крафтового пива. Але знову ж таки, єдиний, ну, мабуть, єдиний, але дуже жирнючий, жирнючий мінус в цьому випадку – це його ціна.
І що можу сказати? Хто споживає безалкогольне пиво, я для себе відмітив такий ще негативний нюансик. Те, що воно все, навіть якщо і на смаку не відчувається як карбонізованим, загазованим, воно якесь все таке настільки шипуче, що, ну ви знаєте, після двох-трьох пляшок тебе може там трошки або піддути, або воно буде прохатись, вибачте, назад у виді відрижки. Тому е, майте це на увазі. А можливо, це у мене реакція організму просто така була на це пиво. Прикол цих безалкогольних випусків, що можна допивати все пиво, і нічого страшного тобі не буде, але робити це я не хочу. А за наступний келих і за наступне пиво я хочу подякувати всім, хто фінансово підтримує наш канал, спонсорам, донаторам. Заходьте в опис до цього відео. Ми вже є на всіх платформах і Buy Me a Coffee, і Patreon, і база від Монобанка. Саме спонсори підказали мені про це пиво, що можна знайти його в одному з супермаркетів. І один зі спонсорів, вітаю, Тарас, надіслав мені з далеких-далеких земель такий келих, який в Україні ви не знайдете. До речі, також дякую всім, хто долучається до наших аукціонів, наших зборів. Нещодавно ми один з таких келихів і розіграли. Знову ж таки, Тарас надав нам його для аукціону для потреб Збройних сил України.
Розпаковуємо. Ага.
В общем, пока мой побратим Гуня занимается сборкой данного аппарата, хочу передать э, нереальный респект Владосу, YouTube каналу Культ Пива, який дав нам змогу придбати за рахунок е, тих, хто дивиться цей канал, М, дану штуку. Я впевнений, вона врятує не одне життя. Тому, хлопці, велике дякуємо, буде працювати на перемогу. А зараз ми ще трошки подивимось, як її збирати, що вона, як вона буде працювати, будемо її опробувати, так сказати. Спасибо. Все, супер. Легкий, б К можна туди водичку закинути і погнав. Те, що треба.
Орковський інструмент трофейний. Велике дякуємо, хлопці. Дякую.
Слава Україні!
Отже, це у нас безалкогольний блонд, безалкогольний світлий ель. І ви знаєте, там трошки такий дизайн, що можна спутати алкогольний варіант з безалкогольним, на безалкогольному вказано нуль нуль, не переплутати. Мені це дуже сподобалось, однак потім, коли я поділився цим своїм досвідом і зі спонсорами, з підписниками, чомусь всі сказали, що та ну, якась солодка, якась смердюча вода. Не знаю, зараз е, протестимо ще раз, ну, зважаючи на те, що це бельгійський безалкогольний блонд, взяв я е, цей келих для деліріума, ну і щоб похизуватись, що у мене такий келих є. Давайте спробуємо, якщо він буде зараз галімий, це, звичайно, буде прикол, однак я його пив двічі чи тричі, вже не згадаю, і мені це кожного разу подобалось, тож це ввійшло в наш топ шість. Дивіться, карбонізовано, насичено, гарна пінна шапка. Спробуємо. Ви знаєте, по-перше, не можу намилуватися новим своїм келихом. Вперше, до речі, з нього п'ю.
Ви знаєте, аромат тут такі змішані в мене відчуття, тому що вперше і там вдруге, коли я пив, мені чомусь подобався більше. Зараз тут трошки-трошки віддалено щось і кукурузкою такою пахне. Не повинно, мені здається, її тут взагалі бути. Однак при цьому дуже потужний якийсь і зерновий аромат, і такий солодкувато-цукровий. Ну що, спробуємо на смаку. І ви знаєте, в цьому ароматі навіть якось відчувається, що це щось алкогольне. Знову ж таки, можливо, це мене келих збиває, тому що деліріум дуже алкогольний. Бельгійський блонд, безалкогольний. Що тут від нього, не знаю. Ну, ви знаєте, це дуже карбонізоване, хрустке, насичене пиво. Так, відчутно, що воно не дуже алкогольне, безалкогольне, однак воно достатньо карбонізоване. І ви знаєте, тут відчувається така приємна, не дуже виражена гірчинка на посмаку, яка залишається з вами ще там декілька секунд після ковтка. Все ж таки мені це подобається. Кому це пиво не подобається, напишіть коментарі, чому вам це не подобається, чому ви його хейтите. Щось таке рослинно-трав'янисто відчувається, і, можливо, це і за цукру, який вони додають. Також, можливо, і форма келиха цього досить круто розкриває його аромат. Ну, це, як для безалкогольного пива, щось незвичне, щось, скажімо так, не якийсь прохідняк і щось не банальне. Воно одночасно є і солодким, однак це не та солодкість, яка притаманна звичайному дішманському безалкогольному пиву. Тому все ж таки в топ шість я залишаю, однак зробити перетест буде потрібно. Ну що, парад келихів, які відповідають пивові, яке в них наливають, продовжується, і ви вже зрозуміли, яке пиво зараз буде. Це, беззаперечно, безалкогольний темний лагер від Mova. Дуже сподобався він Аліні, дуже сподобався він мені, сподіваюсь, він сподобався і вам. І нещодавно був відмічений нагородою з золотою медаллю на престижному конкурсі, про що ми вже казали в одному з наших випусків. До речі, крім мови, що приємно, що ці хлопці-дівчата з Дніпра, там також золотої нагороди відзначили пивоварів зі Львову, правда, з їхньою Чорнобаївкою. Ех, піна швидко покинула нас, але дивіться, темніше темної ночі. Ну що, спробуємо. Так, ну аромат я впізнаю, він такий самий був, як і при нашому першому знайомстві. Дуже насичений, дуже палений, дуже кавовий. І ти такий думаєш, ну зараз буде якийсь стаут на мінімалочках. Спробуємо смак. Хоча й не видно тут карбонізації, однак якось воно прям щипає мій язик.
І ви знаєте, дійсно відчувається і насиченість, і відчувається і гірчинка, і відчувається ось ця паленість. Е, ну, вперше мені це більше не спадало про те, що це якесь безалкогольне пиво. Можливо, зараз просто я знаю, я готувався до цього випуску, я сам купив це пиво, тому, в принципі, я вже, мої рецептори такі, да, Влад, це безалкогольний пивас. Але це все ж таки гарно, все це насичено. Я читав деякі коментарі, хтось писав, що ніби більше воно схоже на якийсь темний квас. Але мені здається, гарний, дуже гарний представник безалкогольного пива, ще й темного, тому що темне пиво безалкогольне не дуже часто ми зможемо і знайти на прилавках в наших супермаркетах. Однак ще одне у нас сьогодні буде. Ну, не знаю, все ж таки порівнювати його з квасом, хто так порівнював, мені здається, не дуже коректно. Дуже насичено, немає солодкуватості якоїсь, немає карбонізованості шаленої, як у квасі. Але це дуже е, смачно, мені це до вподоби. Е, ціна для такого пива досить-досить демократична. Хто ще не пив, обов'язково спробуйте, тим паче, якщо у вас якийсь е, варіант, що вам потрібно випити безалкогольне пиво. Я думаю, ви не розчаруєтесь як мінімум. Переходимо до останнього пива. Е, ні, це буде не Ньюкасл. Келиху від цієї пивоварні в мене ще немає, хоча я бачив, у нас в супермаркеті вони продаються, і там величезна-величезна кількість стоїть, і вони там коштують якусь смішну ціну, мабуть, якась китайська підробка. Однак Ньюкасл це у нас Brown Ale, тож ви здогадалися, що наступне пиво у нас буде саме Brown Ale, безалкогольний. Це Sam's Brown Ale від пивоварні Samuel Smith, яка вже з'являлась на нашому каналі у випуску про ай пі ей. Обов'язково дивіться його, хто ще не дивився. Ой, дуже мені подобається форма їх скляних пляшок. Сподіваюсь, що зараз воно мене не підведе, тому що ви розумієте, чому я купив його за знижкою, воно придатне ще один тиждень. Але я думаю, нічого страшного йому не буде, нормально воно зберігалось принаймні у мене. Тож спробуємо безалкогольний Brown Ale. Ну, це має бути щось цікаве. Дивіться, трошки-трошки прозорість можна там побачити у келиху, гарна пінна шапочка. Спробуємо. Таке враження, що це або якийсь насичений шоколад, або щось таке, ну щось мені схоже віддалено на снікерс, щось горіхове, щось арахісове. Просто взяли, вичавили в рідину і налили мені в цей келих. Віддалено відчувається тут кава, більше от мені дійсно відчувається шоколад і горіхи. Ну, порадує мене смак. Ви знаєте, на смаку, і воно в міру і карбонізоване, і отут, мабуть, більше вже порівняння до квасу, доречно, що стосується от саме посмаку. Однак на посмаку тут відчувається така і приємна солодкуватість, і одночасно з цим якась кислинка.
Я всліпу не сказав би, що це щось безалкогольне, тому що це дуже насичено і дійсно такий приємний і аромат тут, і смак. Однак, знову ж таки, повертаємось до головного мінуса – це ціна цього пива. Я так подумав, що навіть судячи по нашому топ шість, особливо для мене безалкогольне темне пиво, воно набагато цікавіше, набагато яскравіше, ніж світле. Так, звичайний світлий лагер, якщо от ми беремо clausthaler, якщо він нагадує віддалено мені пиво, якщо це не щось солодке, не щось варене, так, це досить круто, це прикольно. Якщо ми кажемо про ту ж саму ай пі ей, як у lervig, або про цю охмеленку, наприклад, як двадцять вісімдесят п'ять, також круто, також цікаво. Однак, що стосується темного пива, ну від нього я принаймні, хоч воно і безалкогольне, відчуваю якусь і насиченість, і більше цікавого аромату, і більше цікавого смаку. І якщо я хочу провести вечір, там, подивитись футбол з безалкогольним пивом, або подивитись там серіал або фільм, то, мабуть, я, навіть не будучи дуже великим поціновувачем темних стилів пива, там, за деякими виключеннями, у плані безалкогольного пива я буду, мабуть, більш тяжіти до таких темних історій. Можна провести експеримент. Засісти десь в пабі, пити просто якийсь браун ель, одну там пінту за іншою, потім вам бармен підсуне цю безалкоголочку і, мабуть, в деякий період вечора ви не зможете відрізнити її від алкогольної. Якось так. Ось такий випуск про суб'єктивний топ шість безалкогольного пива для мене і для вас саме тут, саме зараз у нас вийшов. Ви знаєте, для мене ці представники – це саме ті екземпляри, за які не шкода віддати гроші, а майже всі вони, за деякими виключеннями, коштують не дуже дешево, не дуже демократично. В тих обставинах, якщо вам не можна споживати алкоголь, або якщо ви не хочете споживати алкогольне пиво, але хочете відчути щось віддалено схоже на пиво. Дуже я тішусь, що тут є представники нашого українського крафту, і особливо тішусь за mova, тому що тут ціна взагалі о, така дуже-дуже демократична. Щодо двадцять вісімдесят п'ять дуже круто, однак це все ж таки дороговато на рівні з іноземними представниками. clausthaler – це буде класика, і все ж таки закликаю вас натицяти тисячу вподобайок, щоб у нас був випуск про цього виробника. lervig прикольно, безалкогольна ай пі ей, сама ай пі ей, яка повинна бути потужною, охмеленою гіркою, це для мене взагалі була загадка, і тішусь, що зміг знайти після того розчарування з Брюдогом такий гарний екземпляр. Цей екземпляр хоч і входить в топ шість, однак багато якихось негативних відгуків у нас є в наших соцмережах. Закликаю вас зробити перетест, дати йому ще декілька шансів. І що стосується Семюель Сміт, ну знову ж таки, якби не ціна, то взагалі б було дуже-дуже круто, тому що це і насичено, і ароматно, і досить якісно. Що можу сказати?
Чи повернусь я до безалкогольного пива, якщо це будуть не ті обставини, там, які пов'язані з якимись там антибіотиками, лікуванням чи просто з настроєм? Ну, не знаю, мабуть, ні. Чи буду я там споживати безалкогольне пиво, коли мені там потрібно буде когось відвести, там, або Аліну, або наших там родичів, або приятелів, або друзів? Та, мабуть, також ні. Я краще вип'ю чай або каву, тому що, ну, не вартує воно того, що прям потрібно десь там на вечірці випити, якщо ти знаєш, що тобі через годину там, чи через дві сідати за кермо. Але все ж таки є різні обставини, є різні ситуації, є різне бачення на це все. Чому б ні, це має право на життя, і якщо це має право на життя, то ми потрібні, повинні отримувати гарний безалкогольний продукт. Тому пишіть, який ви б свій суб'єктивний топ п'ять, топ шість або топ десять безалкогольного пива могли скласти. Пишіть, що ви тут вважаєте зайвим, можливо, і що ви хотіли б сюди додати. Крім того, ще раз дякую всім спонсорам та донаторам, хто підтримує нас фінансово. Обов'язково не забувайте, що для всіх спонсорів та донаторів в цю п'ятницю, першого березня о дев'ятнадцятій тридцять ми проведемо спеціальний стрім за тему лютого, за яку вони проголосували самі, а саме це буде у нас випуск про японське пиво. Вирішив я робити це не випуском, а вживу онлайн зі спонсорами і з донаторами спробувати. Тому, хто дивиться цей випуск, скоріше заходьте в опис до цього відео, ставайте також нашими спонсорами-донаторами та отримуйте ще більше контенту на нашому каналі. Як можете на своєму місці допомагати Збройним силам України? Сподіваюсь, що ви перебуваєте у безпеці. Бувайте! У-ху!